Вікенд на Мазурах або міні-влог, як ми провели останні вихідні літа. Поки ми доїхали з Варшави на Мазури, встигли похаритись, бо Петя вічно критикує мої навички водіння. Але не будемо про погане, покажу вам Мазурські озера і як класно ми провели час. Петі шеф і його дружина, яка є сестрою Петі, мають на Мазурах будиночок. Тож ми поїхали до них в гості. Поблизу є порт, тому майже одразу вирушили туди і поплили на озеро. З погодою нам нібито повезло, хоча вода в озері була холодна. А зайнятись тут точно є чим. Різні водні види спорту, скутери, сапдошки. Петя брав участь у всьому, де була можливість. Я ж трохи боягузка, і навики плавання мої бажають кращого, тому відмовлялась від усього. Але бажання покататись на скутері перемогло. І я вже в очікуванні. І страшно, і хочеться спробувати. Ці враження просто неймовірні. Хоча моментами я думала, що ось-ось злечу з нього.
За версією водія, це мала бути лайт-версія, а я навіть боялась відпуститись, щоб просто протерти очі від води. А ось тут відбувається заломлення та розсіяння сонячного світла в краплях води, і моментами можна побачити веселку. Мокра, але щаслива на всі сто відсотків. Увечері потрапили ще на якесь святкування села, для дітей це був просто рай. А потім красивий захід сонця, тиша, місяць, зорі і вогонь. Такого у Варшаві точно не побачиш, а колись я могла бачити такі ключі птахів кожної осені. Такі приємні спогади.
Дивіться, чим закінчився наш вікенд на Мазурах. Тут було чотири кущики лаванди, і ми їх сьогодні всі обстригли і зробили ось такі букетики. Краса.
Зібрались на обід, а до нього ще треба доплисти, бо заклад знаходиться на озері Шимон. Замовили ми різні риби, і, на щастя, моя була смачніша. За це заплатили сто десять злотих. Повертаємось до будиночка і будемо їхати вже до Варшави.
А хто живе в Польщі, однозначно рекомендую колись поїхати на Мазури. Їх називають ще країна тисячі озер, тому ви точно знайдете для себе затишне та цікаве місце.